Багато з нас навіть не підозрюють, скільки цукру міститься в продуктах, які ми їмо щодня. В цьому відео я дам 7 категорій продуктів з найбільшим вмістом доданого цукру. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров`я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Перше. Це солодкі газовані та енергетичні напої. У середньому одна банка газованої води містить близько 40 грамів цукру, а це більше 10 чайних ложок. Енергетичні напої містять до 30 грамів цукру на банку, що дорівнює приблизно 6 чайним ложкам цукру. У великих банках, наприклад 500 мл, кількість цукру ще більше – 60 грамів, а це 12 чайних ложок. Друге. Пакетовані соки та фруктові напої. Фруктові соки виглядають набагато безпечніше, але це не завжди так. Багато пакетованих соків містять доданий цукор або концентровані сиропи, які додаються для посилення смаку. У середньому в одній склянці 250 мл пакетованого соку може міститись до 8 чайних ложок цукру. І навіть якщо на упаковці написано без доданого цукру, в цих продуктах часто залишається висока концентрація натуральних цукрів. Окрім цього, часто використовуються фруктозні сиропи, які додають солодкий смак. Хоча фруктоза може здаватися натуральною, у великій кількості вона може бути шкідливою. Високий вміст фруктозних сиропів пов'язують з підвищеним ризиком розвитку ожиріння, метаболічного синдрому та захворювань печінки. Перед тим, як купувати, завжди читайте етикетки і звертайте увагу на вміст цукрів та сиропів. Третє. Готові сніданки, мюслі та кранчі. Готові сніданки, які ми часто вважаємо корисними, теж можуть містити велику кількість цукру. Багато з них, особливо ті, що призначені для дітей, містять доданий цукор та сиропи, які роблять їх більш смачними, солодкими, але не корисними. Наприклад, у деяких видах мюслів може міститися до 4 чайних ложок цукру на одну порцію. Також ці сніданки можуть містити фруктозні сиропи, які додають солодкий смак. Четверте. Йогурти з добавками. Йогурти з добавками, особливо фруктовими, містять значну кількість доданого цукру. Хоча йогурт сам по собі корисний продукт, але коли до нього додають підсолоджувачі та ароматизатори, він стає джерелом зайвих калорій. Доданий цукор може негативно впливати на мікрофлору кишечника, тому важливо обирати йогурти без доданого цукру та добавок, а тільки натуральні продукти прямого сквашування. П'яте. Соуси та приправи. Соуси та приправи – це приховані джерела цукру, про які мало хто замислюється. Види соусів різноманітні. Це кетчуп, соуси барбекю, соуси для пасти, соєвий соус, салатні заправки, гірчиця. До них часто додають цукор для збалансування кислотності, поліпшення смаку та збільшення терміну зберігання. Наприклад, у кетчупі або соусі барбекю може міститися до 4 ложок цукру на порцію. Шосте. Енергетичні батончики. Енергетичні батончики часто рекламуються як здоровий перекус, Але не всі з них такі корисні на перший погляд. Багато з них містять до 6 чайних ложок цукру на батончик. Це може бути більше, ніж у звичайних шоколадних батончиках. Цукор додається для покращення смаку і щоб дати миттєвий енергетичний підйом. Проте такий швидкий прилив енергії швидко закінчується, і людина може відчувати втому і навіть занепад сил. І наостанок печиво, тістечка та інші кондитерські вироби. Це класичні джерела великої кількості цукру. В одній порції печива може міститися до 5 чайних ложок цукру, а в одній цукерці або карамелі до 3 чайних ложок цукру. Крім того, цукор та насичені жири, включно з трансжирами, що містяться в печиві, вафлях та кондитерській глазурі, негативно впливають на печінку, підвищуючи ризик розвитку жирової дистрофії та інших захворювань. Пам'ятайте, завжди читайте етикетки продуктів і обирайте більш здорові альтернативи. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове. Якщо так, постав вподобайку та підпишись на канал. Всі посилання на Патреоні та соціальні мережі в описі. Це допоможе мені створювати більше контенту про професійну дієтологію та нутриціологію. Дякую за перегляд.